Андрій Валерійович Петухов, або, ще як всі його називають, Андрій Боксер. Серце Херсона сповнене мужності. Волонтерська діяльність Андрія Петухова. Ім'я Андрія Петухова, більш відомого херсонцям як Андрій Боксер, сьогодні асоціюється з справжнім героїзмом, людяністю та безмежною любов'ю до рідного міста. У мирний час тренер з боксу, який безкоштовно навчав дітей і виховував у них силу духу, витривалість і віру в себе. З перших днів повномасштабного вторгнення він став на зовсім інший фронт – волонтерський. Під час окупації Херсона Андрій Валерійович не покинув рідне місто. Щодня, ризикуючи життям, доставляв хліб, продукти та ліки людям похилого віку, особливо мешканцям мікрорайону Острів. Його світлини, на яких він тримає український прапор на ворожому танкові, облетіли всю Україну і стали символом нескореного Херсону. Після підриву Каховської ГЕС Андрій був серед тих, хто першим кинувся рятувати людей і тварин із підтоплених районів. Він допомагав евакуйовувати мешканців острова, підтримував родини, у яких є люди з інвалідністю, сприяв безпечному виїзду вчителів і учнів нашого ліцею. На рахунку Андрія Петухова понад чотириста кілограмів безкоштовного розданого хліба у Херсоні, Музиківці, Білозерці. Більше двох тисяч семисот продуктів, продуктових наборів для мешканців області. Допомога військовим у придбанні авто, генераторів та зарядних станцій. Його діяльність – це не просто допомога, це щоденна боротьба за життя людей, яка триває й сьогодні.
Андрій продовжує евакуйовувати цивільних і тварин із небезпечних прифронтових територій, де кожен день випробування, випробування на відвагу. Його сила у серці, його зброя – доброта, його мета – життя. Такі люди, як Андрій Петухов, доводять: справжній герой – це не лише воїн зі зброєю, а й людина, яка, попри страх і біль, не перестає робити добро. Пишаємося вами, Андрію Валерійовичу, і щиро дякуємо за відданість, мужність і любов до рідного Херсона та України.